Меня зовут Юнусов Дмитро Анісович, виконуючий обов'язки Департаменту розвитку сільського господарства та зрошення Херсонської обласної державної адміністрації. Що нам руський мир залишив після цього, да, це було зруйновані господарства, пограбована техніка, пограбовані склади з зерном, розрушені ці склади, спалена сільхозтехніка, спалені поля. І той стан агросектору, який був на 11 листопада, це був повний жах. Більшість господарств виїжджало теж в період окупації, але після звільнення почали потрохи-потрохи повертатися до роботи і включилися зразу в можливий обробіток землі. Да? Але саме складне, що їх зустріло на цій землі, це замінованість земельних ділянок. Тобто у нас, якщо брати загальну площу сільхозземель Херсонщині, правобережжя, да, звільненої території, то вона становить 520 тисяч гектарів сільхозземель, які можна обробляти, засівати. Але заміновано потенційно було 508 тисяч гектарів. Тобто, і саме перше завдання, яке ми перед собою поставили, це проведення розмінування. І включилися для того, щоб збільшувались групи розмінування. Так у нас було в березні місяці започатковано гуманітарне розмінування, яке координується Міністерством оборони. І на сьогодні офіційно, з підтверджуючими документами, у нас розміновано 62 тисячі гектарів офіційно. Плюс десь така ж площа, 60 тисяч гектарів, розміновано самостійно господарствами, да, оброблена земля, там засіяна. У зв'язку з тим, що розмінування йшло поступово, да, і воно затягувалось, тому то, що було раніше розміновано там, в квітні місяці, в березні, квітні місяці, то у нас засівалась пшениця, ячмінь, а вже в ті сроки, коли це травень місяць, да, то і ці сроки затягувались, то тому господарства були вимушені засівати соняшником, да, і причому по срокам дуже пізно соняшники. Да, тому у нас збирання як і зернових розтягнулось культур. Якщо раніше ми збирали по півмільйона тисяч гектарів за 2 тижні ранніх зернових культур, да, то цьогоріч, враховуючи навіть малі площі, посіву, да, які склали 25 тисяч гектарів, то у нас збиральна кампанія затягнулася більше місяця, оскільки у більшості підприємств не вистачало техніки зернозбиральної, людей, тому вона розтягнулася. Також здвинулись сроки збирання технічних культур, соняшника, да, збиранню якого ми плануємо приступити в першій декаді вересня місяця. Але, ну, как би зараз, опять же, проблема не вистачає техніці. Да, но в цьому плані ми співпрацюємо з громадською організацією «Жнива перемоги» і планується вже найближчим часом, буквально завтра, перші комбайни поступати на Херсонщину для того, щоб аграрії могли безкоштовно збирати соняшник. Також планується надання більше 5 тракторів, додатково John Deere для проведення осінніх польових робіт та підготовки для посіву озимих культур. Щодо нагальних проблем аграріїв, які звертаються до нас за допомогою, да, це відсутність обігових коштів. Тобто всім підприємствам аграрним, враховуючи, що вони пропускають вже другий рік обробітку землі, то враховуючи те, що вони зазнали значних пошкоджень виробничих приміщень, техніки, їм необхідна фінансова підтримка. Але враховуючи, що Херсонська область знаходиться в червоній зоні для банків України, відсутня повноцінна робота там програми державної для аграріїв, кредитування 5-7-9. І у зв'язку з відсутністю цих коштів у підприємств відсутня можливість закупити мінеральне добриво, насіння, паливо, яке дуже здорожчало, а також і інших матеріально-технічних ресурсів. Тому ми проводимо обласну адміністрацію, проводиться робота щодо залучення інших недержавних ресурсів для допомоги аграріїв. Так от ми зверталися до більше 20 компаній по виробництву насіння, засобів захисту рослин з допомогою, яку вони можуть надати фермерам Херсонщини. Тому от підприємство, дуже дякую компанії «Lidea», як одна з яких відгукнулася на нашу пропозицію, да, і допомогло в цьому році посівними одиницями соняшнику. І нам вдалося Майже 3000 гектарів засіяти соняшником, да, і до збирання якого ми вже готуємося. Ми плануємо і впевнені на наступну теж співпрацю щодо допомоги нашим аграріям, які в такий тяжкий час дуже хочуть піднятися з колін, да, і вийти на всю площу обробітку, яку вони використовували до війни. Проблеми аграріїв: у нас ще жодного підприємства немає аграрного, яке вийшло на 100% обробіток землі, да, до воєнного часу. Тобто більшість підприємств десь на 30%, на 50% і одиниці там на 80% максимально, які вже оброблюють свою землю. Тому наша задача скоріше розмінувати землю, надати матеріальну підтримку господарствам для прискорення відновлення та повернути лідируючі позиції Херсонщини як аграрної області до воєнного часу.